Усім привіт! Вітаю вас на проукраїнському каналі. Мене звати Аліна Солодка Доля, і перед тим, як представити вам сьогоднішню гостю, хочу закликати вас підтримати український ютуб, в тому числі проукраїнський канал. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки відео, які вам сподобалися, також пишіть коментарі. Дякую за підтримку. Отож, сьогодні запросила до себе в гості Любов Проценко, співзасновницю українського бренду домашнього текстилю та декору MADOVDOMA. Люба, вітаю тебе, дякую, що долучилася до цього проєкту.
Привіт, дякую, що запросила.
Ну що ж, почнемо спочатку. Бренд молодий, новий, заснований нещодавно у квітні дві тисячі двадцять третього року. Розкажи, будь ласка, що тебе спонукало заснувати бренд під час Великої війни в Україні?
Е, ну, у нас така історія, що ми до повномасштабного вторгнення, е, це точніше у грудні, в кінці грудня двадцять першого року, заїхали у свою квартиру. Е, ми пожили в двадцять другому році січень і шматочок лютого, там позамовляли меблі, почали там уже декорувати. І двадцять четвертого лютого ми, е, з цим всім розпочатими <laughs> нашими ремонтами, е, закупленими меблями і так далі. Точніше, вони ще не були закуплені, а передплата тільки була внесена у більшість меблів. І ми поїхали, як і всі, двадцять четвертого з Києва, е, на захід. І, ну, про квартиру тоді навіть і думок ніяких не було, думали тільки про те, щоб врятувати своє життя, як і всі. А, а потім ми пожили кілька місяців на заході України, нас прийняли дуже хороші люди, всім неве-, величезна вдячність. Е, і десь у травні, не десь, а п'ятнадцятого-шістнадцятого травня ми повернулися назад в Київ. І, е, я так, Люба, життя триває, <laughs> треба далі облаштовувати квартиру. А в нас ще така, до речі, цікава історія, що, м, ми замовили диван, несли передплату, я в соцмережах у себе писала, і, е, уже коли почалося повномасштабне вторгнення, нам виробники пишуть, типу, ну, давайте вам повернемо передплату, війна ж, ми ні-ні-ні, ми віримо, що ми повернемося, нехай воно там все робиться, все в процесі, ми доплатимо, коли буде готово. І потім, коли ми повернулися в травні, ми ж вже постукали до цього виробника, ми хотіли ще там крісло дозамовити, ще деякі, е, позиції. І виявилося, що наш диван навіть не починали робити.
Е, сказали, що затримка там із тканинами, з усім, з усім. Ну, коротше, ціла історія. І ми почали заново все обирати колір. І, м, е, обрали зовсім інший колір, який, власне, тепер і є кольором нашого бренду, це жовтий. <laughs> Ось я, до речі, сиджу на цьому дивані. Тут от, от, от такий яскравий жовтий, не, не відображаю, напевно.
Так, я хотіла. Якраз.
І чому? Тому що, ем, ми, я особисто зрозуміла, що треба слухати свою чуйку. Насправді я цей жовтий колір дивилася ще тоді до повномасштабного, але в мене в голові були такі стереотипи, типу, знаєш, ну, жовтий, яскравий диван, е, в залу. І я відмовилася. І потім я, коли ми приїхали, я така, ага, того зеленого немає, значить, це знак, що треба слухати свою чуйку. Вчора ми замовили цей жовтий колір і почали вже повністю все перегравати, е, по своїй квартирі дизайн, тому що в мене вже були там шпалери поклеєні, вже все продумано, зелений диван зак-, замовлений. І всі деталі я вже собі так приблизно, ну, у-, уявила, що де стоятиме, яке воно буде. А тут ми зіштовхнулися з тим, що половину магазинів взагалі не працюють. І я почала шукати декор собі у квартиру. Все почалося з себе насправді. І там замовила тканину, сама сиділа, шо-, штори собі шила, тому що я вмію шити, ти знаєш, ми з тобою давно знайомі, хоча я не сильно це люблю, але саме шити я люблю творити, а іменно шити сидіти не сильно люблю. Але додому я собі те почала сама робити, те, те, те. І донька мені говорить, каже, мам, ну так класно виходить, каже, давай зробимо на цьому бренд. Ну, типу, я там і подушки декоративні пошила собі, і е, різні з глини там Ліза робила. І в неї ще почалося тоді захоплення коврова вишивка. Вона почала, е, знаєш, можливо, так, техніку коврова вишивка, така голочкою тикається. І вона почала для себе в кімнату там всякі штуки робити, і ми хотіли спочатку з коврової вишивки цієї якби почати.
Ні, не знала.
Але, ну, типу, якось, ну, я з цим ніколи не зіштовхувалася, це взагалі не моє, ти знаєш, що я, ну, далека від домашнього текстилю, іменно як, ну, попереднього досвіду в цьому немає. І воно якось так все органічно закрутилось, завертілось, з собою багато розбиралася, що мені цінно, що мені важливо. І навіть зараз у MADOVDOMA в нас відбувається все, ну, типу, не по принципу, що так треба, так правильно, а органічно. Я відчуваю, я аналізую кожен маркет, кожну виставку, що я правильно зробила, що неправильно, який асортимент там людям зараз актуальний, бо багато є такого, що, ну, от кольори навіть, я дивлюся по хлібницях, по наших, що е, хтось навпаки хоче додавати яскраве у свій дім та декор, це їх наповнює, а хтось навпаки боїться цього, каже, о, мені так подобається, Ну, от якби щось спокійніше, от хочеться заспокоювати себе вдома, щоб не було цих яскравих таких елементів. І все дуже індивідуально. Я почала робити так, точково дивитися для себе, а іменно як бренд, то вже там я кілька позицій вивела, е, подумали, як же логотип. Ну, так само, як він органічно все виникло, так само воно і перелилося у сам логотип. MADOVDOMA, що ми були вдома, що ми хочемо, щоб вдома був затишок, що ми створюємо деталі для дому, що е, важливо наповнювати свій дім. І ми разом з донькою працюємо.
Розкажи, будь ласка, які відкриття для себе ти зробила про українців, розпочавши справу свою власну і відкривши бізнес, який стосується саме виготовлення домашнього текстилю і декору?
Ти знаєш, дуже класне питання, я тобі дякую за нього, тому що я розвіяла свій стереотип, що дім облаштовують лише жінки. Я просто шокована. Я це помітила ще на самому першому маркеті, коли ми були на ве де ен ге, це в нас було присвячено типу дню народження, бо співпало, що це наш перший маркет, маркет вдома і день народження у Лізи. І там просто чоловіки проходять так, ідуть, ідуть, ідуть мимо, а потім так, хм, хм, така, така реакція в них кумедна, такі, там, Наташа, йди сюди, подиви, як мило. А там, щось ти-ти-ти-ти. А, ну да. Потім така, ой, яка хлібниця прикольна, так, телефон заховала в кишені, там, давай дивитися. І от на всі свої на маркеті, так само чоловіки там на вишивку, вони підходять, це так мило, ну, чоловіки саме. І е, насправді я дуже приємно вражена, що, напевно, там років десять назад, напевно, не було такого, я думаю, що зараз все ж таки цивілізація йде е, вперед, що чоловіки теж почали на це все звертати увагу, облаштовувати разом із дружинами або самі, якщо там холостяки, вони так, свій комфорт, свій затишок, своє місце сили. І ще помітила, що чоловіки м- звертають увагу на енергетику виробу, здавалось би, що вони підходять, і от навіть по вишивці, от я вчора, там, сьогодні аналізую там кожен маркет, наприклад, і я, як кожен клієнт себе веде з продуктом, коли він взяв його в руки, як він себе поводить, які в нього відчуття.
Мгм.
І е, якщо там хлібниці говорять там, ой, таке незвичне, що воно там можна і зав'язати, можна і розв'язати, і так, і так. То ручну вишивку, я говорю, там клієнт підходить, я гість, клієнт, по-різному там називаю наших друзів бренду, і таке незвичне. І я кажу, це ручна вишивка. Вони, я бачу, це відчувається, що ручна вишивка, що є енергія, що це зроблено вручну. І тому на це люди теж звертають увагу. Я, наприклад, Це теж було для мене відкриття. Ну, це стосується не тільки чоловіків, це і жінок, що всі зараз почали більше до себе, закликати до себе, що я відчуваю, коли я бачу чи беру в руки ту чи іншу річ.
Люба, ти вже неодноразово згадувала про хлібниці як один із популярних елементів декору і домашнього текстилю, який у вас купують. А що ще е, купують українці? На що звертають найбільше і найчастіше увагу свою?
Це декоративні подушки, хлібниці, як ти вже сказала, і мені здається, що посуд. Бо хлібниця, ну, в нас немає посуду, але я бачу, що є дуже багато крутих виробників, і я кожного разу на кожному маркеті щось купую собі додому <laughs> з посуду. Це теж такий фетишизм, напевно, щось новеньку чашечку чи щось таке придбати. Бо як хлібниця і інші такі речі, де ми збираємося за столом, де ми проводимо певну кількість часу, хоча люди зараз естетичного, і от наша хлібниця, вона йде як хліб для подачі, бо запитують, можна там зберігати довго, я говорю, що, ну, звичайно, можна, але все рівно такого стовідсоткового тотального, як в поліетилені, ефекту не буде.
Угу.
Це більше для естетичної подачі, для сервірування, для проведення часу з рідними і спостереження краси вдома уже відразу там при, на сніданок чи на суботу, як, ну, як у нас, наприклад, є традиція, що ми щосуботи намагаємося якось щось таке незвичне приготувати і засервірувати стіл, і разом проводити ран-, ранки в основному це. Бо це відновлення нашого ментального здоров'я, коли ми себе оточуємо красою, коли ми між оцими негативними новинами якісь додаємо вкраплення краси, або кудись сходити, або вдома облаштувати, і воно нам допомагає відновлюватися. Тому і все насправді дуже індивідуально.
Угу.
Хтось інше купує, але я дивлюся, завжди аналізую виключно по своєму асортименту. Зараз ми його розширюємо, додаємо нові позиції. Хочеться, звичайно, що відразу і все робити, але все рівно наробити його це дуже легко насправді, бо вже є на ринку всього можна купити і матеріали, не так, як на початку там повномасштабного. Але головне, щоб воно людям подобалося, щоб воно було їм до душі, щоб воно було актуальне на зараз, на, на цей час, на зараз. Бо люди все рівно розставляють якісь пріоритети, що їм потрібно, що не потрібно. Тому я говорю виключно по своїх позиціях, я бачу, що користується попитом. І це моя, знову ж таки, думка, що люди хочуть додавати собі краси і естетики в побуті, в повсякденному житті, не очікують, що там, як було раніше, пам'ятаєш, у наших бабусь, мам, що там якийсь сервіз стоїть десь у шафі тільки по святах. А зараз люди вже, і це ж стосується того ж самого посуду, зараз люди вже насолоджуються красою кожного дня, і це круто.
На завершення нашої розмови хочу тебе запитати про те, чим живе зараз бренд MADOVDOMA, Е, ти вже згадувала про маркети. Розкажи, будь ласка, докладніше, як зараз, е, взагалі вирує життя, е, всередині бренду?
Е, життя вирує таким чином, що мені хочеться робити купу всього, і соціальних проєктів є дуже багато ідей, дещо вже запущене в роботу, але воно не одного дня робота, там на осінь, на зиму. Е, хочеться і по маркетингу, і піару є багато всяких якихось, ну, напрацювань, скажімо так, але воно все, я вважаю, треба робити step by step. І я вчуся зараз е, розставляти пріоритети, е, щоб не перевантажувати там щось в одне йти, тільки по маркетах або тільки на виробництво, бо воно все рівно щось десь потім застряє. Е, тому намагаємось розвиватися в різних напрямках, але воно не швидко так відбувається, насправді, як би хотілося. Але я даю собі можливість робити це органічно, бо в цьому кайф, щоб не пришвидшувати процеси, бо десь можна щось пропустити, щось важливе. А step by step, як то кажуть. Тому зараз ми маркети однозначно залишаємо, ми знайомимося з людьми, з друзями, в нас з'являються нові споживачі, які потім приходять в Інстаграм, хтось відразу купує, друзям, знайомим рекомендують. Залишаємо маркети однозначно. Дуже хочемо поспівпрацювати з якимись журналами чи, може, телебаченням, але, ну, щоб більше розповідати про наш продукт, тому що у нас не тільки е, продукт, а у нас ще є певні цінності бренду, які б хотілося саме через якісь проекти, через якусь інформативність доносити, що ми, у нас основна наша цінність, яку ми сформували з першого дня для себе, що ми про сімейні цінності і про цінність різних видів сімей. Бо зараз дуже актуально, що там матері-одиначки, наприклад, з'являються, це теж певний вид сім'ї, чоловіки-одинаки, певний вид сім'ї, хтось зробив свій вибір там на одностатеві шлюби, наприклад, це теж їх вибір, це теж певний вид сім'ї. І я вважаю, що ми в двадцять першому столітті не повинні обмежувати себе виключно класичною моделлю мама, тато, дитина, в ідеалі дві дитини. Все, <laughs> знаєш, все життя склалося. Тому е, хочеться розвиватися ще в цьому напрямку, щоб через е, е, роботу нашого бренду доносити до людей, що є різні види сімей, і в цьому, в цьому наша цінність, щоб ми поважали думку один одного. Тому роботи насправді ще дуже-дуже багато, але ми step by step, крок за кроком, все будемо втілювати в життя органічним шляхом.
Я тобі бажаю, щоб все склалося якнайкраще для тебе і бренду.
Дякую.
Дякую тобі за цю розмову.
Тобі дякую, що запросила, і бажаю процвітання твоєму каналу.